Доброго дня, шановні друзі. Останній тиждень був пасмурним, але сьогодні ми зібралися на дев'ятки для проведення жеребкування і, бачите, одразу вийшло сонечко.
Доброго дня, шановні друзі. Радий вас вітати. Мене звати Максим Мамедов, головний організатор турніру в дев'ятку. Також мені асистує наш легендарний коментатор Ігор Колодій. У нас все готове до жеребкування. В етапах жеребкування я буду розповідати про систему проведення. І так, у нас перша наразі локація Берковщина, Східна конференція. Вона поділена по 6 команд, сразу розподілена по рейтингу на 6 команд. Дві групи: Суперліга і Ліга Голд. Граються в два круги. Ми почнемо з Суперліги.
Дарницьке управління. Футбольний клуб «Радун».
Третій порядковий номер. Команда
ОСС. Четвертий порядковий номер. Команда Воскресенка. П'ята команда Янг Петріот. І остання команда Профітент.
Так, наразі у нас відомий порядок команд. Перше Дарницька УП, друге ФК Радун, третє ОСС, четверте Воскресенка, п'яте Янг Патріот і шосте Профітент. І так, тепер Ліга Голд. Теж із шести команд в два кола.
Перша команда Ліги Голд Алертис. Другий порядковий номер Трансбуд РК.
Третя команда Ліги Голд. Футбольний клуб Кураж. Лоджіті. Пенотрейд. І останній порядковий номер. Френдс.
Так, порядкові номери Ліги Голд. Перше Алертес, друге Трансбутер К, третє Кураж, четверте Лоджиті, п'ятий Пенатрейд, шостий Френдс. І так, у нас на черзі Суперліга Совки, Західна конференція. Також 6 команд, граємо в два кола.
Перший порядковий номер Західної конференції. Капелоу 2. Другий порядковий номер. Футбольний клуб Авангард. Третя команда. Футбольний клуб Вишня.
Вишня дуже гарно виступила на Лігі Чемпіонів дев'ятку на минулому тижні. Дуже сподобалася гра.
Четверта команда, якщо що. Бронзовий призер минулого сезону. Саме в західній конференції. Соборна Тім повертається після досвіду на паркеті. І останній порядковий номер. Футбольний клуб Паляниця.
І так, у нас відомі вже склад Західної суперліги. Перший порядковий номер КПЛО 2, другий Авангард, третій Вишня, четвертий Єслі Шо, п'ятий Соборна Тім, шостий Поляниця. Тепер перейдемо до Суперліги X-Park. Північна конференція. 10 команд в одне коло. Перший тур команда Суперліга пропустить, всі інші буде без перерви грати, оскільки на один тур менше, ніж у інших.
Перша команда Суперліги. Комфортаун. Теж вирішили змінити паркет і прийти до експарку. Другий порядковий номер. Я дуже радий вітати і бачити Карлеоне. Давно не було цього бойового колективу. Третя команда Суперліги. Єврострейт. Чемпіони минулого сезону в лізі Сільвер. Це було перше чемпіонство команди, хоча виступають у нас вже досить давно. Ще раз вітаю.
І також дуже гарно виступили в Кубку Ліги. Дуже сподобалося гра.
Ще один старожил Ібіс. Наступна команда Бандерлона. Перевірили минулого сезону свої сили в Суперлізі. Організатору і тренеру команди сподобалося, тож вирішили ще щастя попитати. Наступна команда Мустан Таксі. Трішки не вистачило, щоб за призові місця позмагатися, але команда збита, з досвідом, тож я думаю, що і в цьому сезоні покажуть себе. Наступний колектив Відітрейд. Команда, яка зробила... Гвардіола зробив требл, а Відітрейд зробив дабл. Виграли і чемпіонат, і, що найголовніше, кубок у драматичній серії. Наступний колектив Перун. Динозаври нашого турніру. Ще одні. Наступна команда футбольний клуб Троя. Троя дуже добре себе показує останні сезони. Трішки їм не вистачило в попередньому для чемпіонства, але і конкуренти були дуже потужними, зокрема чемпіон. Ну і заключний колектив «Золоті ворота». Склад учасників дуже сильний, тож буде цікаво.
І так, послідовність порядкових номерів: Суперліга, Північна конференція. Перше Комфортаун, друге Карлеоне, третє Єврострейт, четверте Ібіс, п'яте Бандерлона, шосте Мустанг Таксі, сьоме Відітрейд, восьме Перун, дев'ята Троя, десята Золоті Ворота.
Вибачте, скільки вам ще треба часу? Зорієнтуйте, будь ласка.
10 хвилин.
5-10 хвилин.
10 хвилин.
І так, тут питали тебе автограф, я сказав, що через 10 хвилин ти підійдеш одразу.
Добре.
І так, в нас далі відбірковий етап Північної конференції. У нас 4 кошики по 8 команд. Сформується 8 груп по 4 команди. Так, поїхали. Перший кошик. Перші номери своїх груп.
Відбірковий, правильно?
Так. Група А перша.
Дніпро. Заслужили вже щось давно виграти, на мою думку, але все ніяк не виходить. Ну, може, в цьому сезоні. Друга команда групи. А, перша групи Б виходить чи як?
І тепер перша команда групи Б.
Канон. Дуже потужний колектив, який минулого сезону не продемонстрував свій максимум з точки зору місця в турнірній таблиці. Перша команда групи С, групи С Вісла Київ. Казав я їм, що вони мають теж поборотися за призові місця. Ми ще розмовляли з капітаном, в якій лізі їм грати. Ну і от відбор і покаже відбір. Перша команда групи Д Бірлен. Одна з моїх найбільш улюблених назв команд. Перша команда групи Е. Київ НКС. Теж в минулому сезоні не продемонстрували максимум, але й конкуренція була дуже високою. Перша команда групи F. Антип. Ще одна дуже крута команда з душею. Перша команда групи G Меридіан. Там грає один з найбільш потужних гравців взагалі, якщо брати по цим лігам, Віталій Кузьма. Ну і перша команда групи H Спарта.
Так, переходимо до другого кошику.
Так, другий кошик.
Друга команда групи А. Сквира. Не завжди вдавалося збирати повний склад, повноцінний збір минулого сезону. Друга команда групи B Medium Tactics. Нарешті через довгий час здобули якісь медалі, довгий час боролися за чемпіонство. Друга команда групи С Bankers. Ще одна душевна, так би мовити, команда. Їдемо далі. Друга команда групи Д Скіф. Ще одні ветерани нашого турніру. Друга команда групи Є Гетьман Київ. Продовжуємо по досвідченим колективам йти. Агросем у нас у групу F іде. Група G Primate. Ще один ветеран, але вже з іншою назвою, другий сезон. Я нарешті вивчив. І Гогі до групи H прямує, наші старі знайомі.
Так, переходимо до третього кошику.
Третя команда групи А Синдикат. Теж вже вічність, можна сказати, з нами цей колектив. Раді знову бачити. Друга команда групи Б Авіатор. Група С Нікос. Є такий серіал "Краще дзвонити Солу, краще не дзвонити Мамедову". Це я до Нікоса. Йдемо далі. Група Д, третя команда Юніті. Пару сенсацій створили в минулому сезоні якраз то і проти Нікоса, в якого немотивована команда відібрала вже бронзу. Група Є. Хунта. Головні, певно, одні з головних динозаврів. Група F. Пірогова. Поїмо пирогів. Група G.
Кава Про. Довго не грали. Минулий сезон пішов на адаптацію по новому полу. Я думаю, що покажуть себе. Ну і любі друзі. Ще один ветеран ветеранів. Прямує у нас відповідно в групу А.
Єдина команда з самого першого сезону і з самої першої гри офіційної дев'ятку.
Ну і останній кошик.
Четвертий кошик.
ЄСФ. Я вибачаюсь, якщо неправильно сказав. Друга команда групи Б Мастер Транс. Бажаю набрати перші очки, хлопці, я за вас. Справа в тому, що команда два сезони ніяк не вдається перемогти, здобути перемогу, але беріть приклад, хлопці не здаються, грають далі. Я впевнений, що в цьому сезоні у них вийде. Четверта команда групи С МФК УК. Четверта команда групи Д Київ Юнайтед. Ще один колектив повертається до нас, раді знову бачити. Четверта команда групи Е. Футбольний клуб Карбон. Теж непогано себе проявили на паркеті. Поганий був збір, десь не щастило, але деякі матчі вийшли вдалими. Четверта команда групи F Еней. Передостання група, група G, четверта команда. Футбольний клуб Лінкос. Новачки.
Так.
І група H. Ево.
І так, у нас сформовані порядкові номера всіх команд. Інформацію ви отримаєте зараз в групі інформативна Viber та Telegram. Всім дякую, до зустрічі.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!